And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Хлопці, давайте хвилиночку уваги. Всім добрий вечір. Радий вас вітати. Дуже файний матч, дуже гарний чемпіонат. Дуже з задоволенням дивилися. Ми дивилися, батьки дивилися всі на вашу гру. Ми розуміємо, що тут знаходиться еліта наша Дніпропетровської області. Ви в наступному році вже будете грати в еліт-лізі. Я думаю, що за 3 місяці, які зараз будуть, можна сказати, відпочинку, ви ще більше підготуєтесь до цього турніру і там будете показувати не менш гарні результати. Я вам цього бажаю, бажаю, щоб ви стали гарними футболістами. Ну і не треба забувати про те, що ви повинні бути не тільки гарними футболістами, а й гарними людьми. Ви великі молодці, я дуже дякую, що ви продовжуєте займатися футболом в такий нелегкий час. Вам великі оплески за це і продовжуйте в тому ж дусі. Ще раз щирі оплески. Хлопці, давайте подякуємо тренерам, які з нами працюють. Дякуємо великі тренери, дуже велика гарна робота. Давайте всі разом подякуємо батькам, які вас підтримують. Дякуємо великі батьки, така гарна група підтримки. Дякуємо Збройним силам України обов'язково. Слава Україні! Нагороджується кращий захисник команди ДАВ Дніпро, місто Дніпро, Семенов Мирослав. Нагороджується кращий гравець команди ДАВ Дніпро, місто Дніпро, Сірик Ярослав. Нагороджується кращий захисник команди УФК Кривбас, місто Дніпро, Волонець Богдан. Я вас вітаю.
Посміхаємось. Тиц, тиц, тиц.
Молодець. Нагороджується кращий гравець команди УФК Кривбас, місто Дніпро, Ярошенко Ярослав.
Улыбаемся.
Молодець. Давайте ще раз привітаємо кращих гравців кожній команді. Молодці просто. А? Ти його повіш. І нагороджується бронзовий призер чемпіонату Дніпровської області з футболу серед юнаків 2012 рік народження. Прем'єр-ліга, команда ДАВ Дніпро, місто Дніпро.
Ты бронза, серебро.
А? Бронза, бронза.
А мы тоже вроде вам в начале. Вот это легендарная что эти до сих пор его вот только сегодня можно повеселее будет радоваться, не так, как вчера. Хорошо? То вчера такое ощущение, что тихий час у нас. Каждой победа надо радоваться. Все слышат? Чтоб фарт был.
Капітан команди, будь ласка. Це вам. Давайте оплесками привітаємо команда ДАВ Дніпро, бронзовий призер.
На зимние
Зараз. І переможець чемпіонату Дніпровської області команда УФК Кривбас.
Кривбас, твоя гордість і слава, навіки ми фани твої. Тріумфи старі пам'ятаєм і знаємо, будуть нові, пов'язані міцно з тобою, ти в кожного в серці у нас. Кривбас, ми крові одної, навіки з тобою, Кривбас. Кривбас! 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 На стягах червоний і білий, міцні, як залізна руда. Команда, що духом єдина, стрімка переможна хода. Пов'язані міцно з тобою, ти в кожного в серці у нас. Кривбас, ми крові одної, навіки ім'я нам Кривбас.
Хлопці, ще раз щиро дякую за участь у наших змаганнях. Бажаю вам гарно відпочити і вже з новими силами грати в еліт-лізі в наступному сезоні. Дякую вам всім.
Подожди, не расходимся, сейчас еще раз.
Кривбас!
Красиво. Во. Круто.
На стягах червоний і білий, міцні, як залізна руда. Команда, що духом єдина, стрімка переможна хода. Пов'язані міцно з тобою, ти в кожного в серці у нас.
Хлопці, третє нагородження для вас вже за декілька днів.
Кривбас, ми крові одної, навіки ім'я нам Кривбас.
Ви виграли чемпіонат міста Дніпра, Прем'єр-ліга 2012 рік. Ви зробили требл, так називаємий, в області. Я не знаю, говорив вам тренер або ні, але у вас ще буде можливість виграти чемпіонат України, тому що в цьому сезоні започаткували такий турнір, як Кубок регіонів, який стартує 20 червня, і як УФК «Кривбас» чемпіон області буде представляти нашу область в цих змаганнях. Ну, а зараз перейдемо все-таки до нагородження чемпіонату міста Дніпра. Нагороджується кращий гравець команди УФК «Кривбас» Шевченко Олександр.
Не, паны там в шоке. Пацаны, ну зажгите.
Дякую, молодці.
Може і похлопай.
Там вже пивбар заказують, поля. Хлопці, я вас вітаю з перемогою в чемпіонаті міста Дніпра. Команда УФК може привітати. Батьки може підтримати.
Так, с этого снимите. Пару слов. Вот именно еще.
Сколько?
Знаешь, как УПК два раза не зовут.
Вітаю.
Поменяли, ну
Новый цвет. Кстати, медальки нормально. Зимний, это летний.
Ой, не то.
Это зимний цвет, да?
Вітаю вас.
Ну сколько, что ты чешешь?
Я собираю, повторяю.
Капітан команди, будь ласка.
Давайте, портрет.
Погромче.
Чемпіони!